Як виявилося в книзі Йова, дуже небезпечно давати поради людям. Ви знаєте, краще помовчати. Краще взагалі не думати і в своєму розумі не давати оцінку чиємусь життю, ситуації чи чиїмось вчинкам. Виявляється, дуже небезпечно давати поради. А я би тобі радив так, а я би тобі радив так, а я думаю так, а я бачу це так. Ми часто так робимо. Небезпечно роздавати поради, не знаючи Божого задуму. Друзі Йова говорили правильні речі, але вони не знали Божого задуму. Вони не знали життя Йова. Вони були далекі від багатьох його думок. Вони його повчали, не маючи того Божого бачення ситуації. А в кінці вийшло так, що вони самі мусили каятися.